Всім доброго дня! І ми сьогодні знімаємо обзор на прилад VAS 6154 A. Це діагностичний прилад для того, щоб сканувати, діагностувати, адаптувати все для ВАГ концерна. В концерн ВАГ входять такі марки, як Ауді, Volkswagen, Шкода, Seat, MAN, грузовики. Також це підходить прилад. Розглянемо. Так. Поставляється в такому, оригінальний прилад поставляється в такому боксі пластиковому. Так, в комплект входить, да, інструкція на різних язиках, наклейка. Це якщо на СТО знаходиться не один прилад, щоб їх між собою розрізняти, де їхня база, а де основа. Так, сюди в комплект входить спеціальний провід. Спеціальний. Тут зроблено два USB, яке підключається в базу, і одне USB, яке в комп'ютер підключається. Па-бам. Це у нас база. База слуговує для того, щоб програмувати сам прилад, щоб він мог приєднатися до комп'ютера, залити туди програмне забезпечення, змінити мову, змінити розташування, підключити до Wi-Fi мережі. Так. Він має один роз'єм. Так. Це у нас сам Wi-Fi блок. Ось це основне, це оцей прилад, який конектиться до автомобіля. Так, блок підключається до самого діагностичного приладу, блок підключається отак в защолочки, входить до кінця. Все, тепер воно як одне ціле. Також в комплекті йде такий змінний блок, який має спеціальний роз'єм USB. Він підходить тільки для спеціалізованих діагностичних моніторів комп'ютерів. Тобто ще ця компанія виробляє спеціальні планшети для СТО, куди повністю підходить цей роз'єм. Більш нікуди він не підійде. Також в комплекті є USB-флешечка з повністю з інформацією, з PDF-файлами, там, як підключити всі інструкції, як налаштувати, як запрограмувати. Да? Що основне відбувається, коли програмується цей прилад, як і в автомобіль, так і в базову станцію. Він вставляється до упора.
І потім за допомогою проводів приєднується до комп'ютера і програмується. Все. Далі буде.